Після рішення Трампа все ж таки вступити в війну на боці Ізраїлю, це нас наближає до розв'язки ситуації на Близькому Сході, чи все тільки починається?
Ну, сказати однозначно, я думаю, е, насправді важко, тому що ми не знаємо, якою буде реакція Ірану. Е, бачите, е, заяви войовничі. Е, очевидно, що для того, щоб, ну, бодай якось е, е, тримати, як кажуть, позицію і не впасти обличчям вниз, то треба щось робити. І оце щось, мені здається, буде не антиамериканським, а буде антиізраїльським. І мені видається, що за цими першими атаками крилатими ракетами на Ізраїль підуть інші. І зараз, я думаю, що Ізраїль буде переживати доволі серйозні небезпечні дні, тому що весь потенціал, який у Ірану ще залишився, я думаю, він буде спрямований саме на Ізраїль. Чому не на США? Ну, тут відповідь очевидна. Ізраїль, верніше Іран, хоч як би він не хотів, але він не може порівнятися в потенціалах військових з Сполученими Штатами Америки. Це очевидний факт, і тут нікому нічого не треба доводити. Те, що такі жорсткі заяви будуть продовжуватися, це так само очевидно, ну, але вони спрямовані виключно на внутрішню іранську аудиторію для того, щоб якось підтримувати бойовий дух. По суті, Ірану нема чим відповісти Сполученим Штатам Америки, та й, якщо так брати по крупному, то й, то й Ізраїлю.